Синій вал турбіни. Що ти должен сразу понимать? Правильно, ти должен понимать, що ти попав мінімум на 2000 доларів. Почему? Потому що якщо у вас турбіни в розвалі блока, от, например, понял, тут стоять, сейчас покажемо на Porsche, то їх можна снять, эти турбіни, легенько. Ти понял? А якщо вони у вас на вихлопі возле лонжеронов, що надо делать? Правильно, снимать мотор. Так, і к чому це цей синій вал? Бачите, ця турбіна, вона покинула чат дуже давно, потому що її що-то сожрало. Сожрало, я вам объясню, що масло. Якщо нема у вас в моторі масла, у вас мотор крутиться 1000 оборотів, а турбіна 10 тисяч оборотів. Ну, образно, понял? Потому що умники кажуть писати, блядь, який 10, 7, нахуй. Ну, хуй би з вами, хай буде 7. І от, смотри, собрали ми мотор, поставили на машину, все работає, все шепче, мурчить. А ну, Рома, запусти його, от запусти відео, щоб почули, як він працює. Щас, давай.
Щоб не намотало.
Да, щоб не намотало, да. Саме головне. Запускаємо, от щас, щоб ти чув. Ну просто, блядь, сказка. Ну, от тобі. Перший пуск, ну другий, блядь. Давай. Чітко, да?
Угу.
Огонь. Работає, блядь, все, клас. Рома, глуши тепер, брат. Значить що? Проработався цей моторчик там полчасика. Ну і, блядь, як же ж, щоб не потекло що з цього мотора? Либо тигриз антифриз, либо масло. Согласен?
Ну да.
Так, показую. Откуда ж потекло масло? Якщо це масло не устранить, за рулем вже буде їхати клієнт, може, він не побачить його. І що з першого з чата покине, а?
Турбіна?
Правильно, турбіна ваша покине чат, бо вона набагато швидше крутиться, ніж ваш мотор. Показую. А тут їх дві. На секундочку, скільки треба бабок потратити, а? Так, щоб це перевірити, нам треба ендоскоп. Давай. Вставляємо сюди ми його і дивимося, откуда ж воно у нас тече. Давай. Ти поняв откуда? Показує і розказує. Смотри, у нас щуп, бачиш який він?
Угу.
Пластиковий.
Угу.
Єбучий, блядь, пластиковий щуп. Можеш представити? А блок то чугунний, ти поняв?
Угу.
Нове колечко на ньому стоїть, все новеньке. А він тече, ти поняв? От чим більше в тебе деталей на моторі пластикових, тим більше мотор у тебе тече. А тепер покажи на це чудо інженерії. Тут все на пластику. Це ми ще не зняли впускний колектор і подивилися, що робиться в розрізі блока.
В розвалі.
Да. Поэтому ви повинні розуміти, що навіть якщо ви збираєте мотор на всіх нових деталях, на всіх новеньких резиночках, гарантії того, що він не потече, немає. Почему? Потому що, иди сюди, Петро. Патрубочок уже старенький, хомутик який вже. Оригінальненький, блядь, з магазина, правильно? З яким усилием він зажимається? Ніхто не знає, як до нас лежав, правильно?
Ну да.
А хоча должен стоять який хомутик, а ну покажи. От такий, у нього своє усилие, він не перегризає.